Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Рада вітати вас на моєму каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні пропоную разом зі мною приготувати неймовірно смачний кускус. Для цього нам знадобиться один великий кабачок, одна цибулина, одна морквина, двісті грамів помідорів, двісті грамів кускусу, а також рослинної олії та двісті грамів окропу, сіль, перець за смаком. На пательню наливаємо дві столових ложки рослинної олії, розігріваємо поверхню та смажимо нарізану цибулину до м'якості. Додаємо моркву, нарізану по-корейськи, гарно перемішуємо і зразу додаємо кабачок, подрібнений соломкою. Чистити його не потрібно. Гарно перемішали і зразу додаємо помідори, нарізані шматочками. Масу перемішуємо та смажимо не більше трьох хвилин. До стану ал денте, тобто на зубок. Після того, як пройде вказаний час, вимикаємо вогонь, засипаємо до овочів кускус, добре перемішуємо, солимо та перчимо за смаком. Далі додаємо двісті грамів окропу, тобто один до одного з крупою. Ще раз перемішуємо, накриваємо кришкою та залишаємо на п'ять хвилин до набухання. Все, страва готова. Якщо бажаєте, можна перед подачею збризкнути кускус лимонним соком та куштувати. Щиро раджу приготувати цю просту та смачну страву кускус з овочами найближчим часом. Запрошую підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео. Нажимайте на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення у моєму блозі. Бажаю всім смачного та продуктивного дня і миру нашій рідній Україні!